Якою є ситуація на вашому напрямку, загальні риси, ті деталі, про які безпечно повідомляти в прямому етері?
Так, загальну інформацію можу з вами поділитися. Наш підрозділ як знаходився, так і знаходиться, тримаємо смугу оборони на Горлівському напрямку. Зараз більше про цей напрямок прийнято говорити як про Торецький, бо на Торецьку події розвивалися доволі активно. Були в нас певні складнощі, про це відомо, можна спостерігати динаміку на мапі Deep State, але вже десь тижні три, напевно, місяць є певна стабілізація. На сьогодні наш підрозділ сів більш-менш в ту лінію оборони, на якій можна витримувати атаки ворога. І вже 3 тижні ворог не має ніяких позиційних і тактичних успіхів. Їхні навали не скінченні, постійно групки людей залазять в посадки по 10-12 людей, постійний мінометний шквал, артилерійський шквал, FPV вони доволі активно використовують, але я ж кажу, вже десь близько місяця ніяких позиційних просувань ворог не мав на нашому напрямку.
Чи могли б ми з вами також поговорити про те, наскільки часто на вашому напрямку ворог застосовує саме керовані авіабомби? Бо ж якщо дивимося на звіти від Генштабу, на щоденну статистику, то кількість цих загроз для українських сил оборони, для українських населених пунктів, лише збільшується, на жаль.
Дивіться, я вам скажу, ми почали дуже серйозно відчувати активність кабів і фабів ще відтоді, коли ворогу вдалося окупувати Авдіївку. Бо саме на Авдіївці вони, це було дуже недалеко від нас, ви по мапі можете це подивитися. На Авдіївці вони побачили результативність використання цих засобів ураження, тому що наскільки б глибоко ти не був закопаний, який би сильний не був твій бетон, фаби і каби пробивають, рушать все, якщо це там не 9 або, ну, не 9 або 4 етажі там вниз. Тому ворог активно їх використовував. Я не можу вам сказати, що вони постійно прилітали там по нашим позиціям, але за шиворот вони нам накидували доволі серйозно. За шиворот по нашим логістичним гілкам, по населеним пунктам, які знаходились у нас за спиною там 2-3 кілометри. Тобто фаби і каби ще відтоді, ще з квітня, максимальна активність і по сьогоднішній день. Можливо, були там якісь паузи, там 4-5 днів максимум, коли там не було жодного кабу-фабу. Я думаю, ці паузи обумовлені тим, що ворог там перегруповувався, підтягував якийсь БК чи ще щось подібне. Але я ж кажу, от відтоді, як вони їм вдалося окупувати Авдіївку, фаби і каби – це постійна історія, якою вони, давайте простим сленгом військовим, кошмарять і тили, і логістику, і позиції.
Якщо ми з вами поговоримо про ще один аспект, у якому росіяни намагаються нарощувати свої сили, це безпілотники, і дрони камікадзе, і розвідувальні дрони. Якою ситуація є на вашому напрямку? Знову ж таки, ті деталі, які безпечно обговорювати, але загалом за останній проміжок часу, наскільки росіяни наростили свої потужності саме в такому типі озброєння або розвідки?
Так, тут нічого суперсекретного немає. Дивіться, з точки зору аеророзвідки, тобто дронів розвідних, я не можу вам сказати, що вони від самого початку цієї війни десь в чомусь нам поступалися. Напевно, навіть навпаки, ми дуже добре розуміли, що гарно працює в небі, чим можна проводити розвідку. Це я кажу про близьку розвідку, я не кажу про крила, які літають там в тили на 100 кілометрів і так далі. Це те, чим користуємося ми, там мавіки, аутели. Ми все розуміли, що працює, потрібно було тільки здобути необхідну кількість. У росіян з цим також великих проблем не було.
Якщо ми будемо говорити в контексті дронів камікадзе, дронів FPV, якими ми почали активно спалювати техніку, особовий склад ворога ще в травні минулого року, то от саме ви влучну фразу сказав, за останній час, ну давайте будемо вважати останнім часом, певно, місяці три, то ворог в контексті FPV, дронів камікадзе додав доволі серйозно і з точки зору професійності їх використання, тобто пілоти їхні вже більш навчені, ніж були там ще півроку тому, і ключове з точки зору кількості, тому що з кількістю цих дронів проблем у них немає. Просто якби ви бачили характер їх використання, як вони їх використовують, ви б зрозуміли, що вони взагалі їх не шкодують. Умовно, там маленький приклад вам, батка на одному дроні, це акумулятор працює, якщо дрон летить там з бомбою, ну хвилинок 15. Тобто, якщо наші хлопці вилітають там конкретно дивляться ціль, чи знають, що щось там буде, шукають ціль, то ці просто вивішують свої дрони над нашими там логістичними шляхами, і дрон висить 15 хвилин. Якщо вони жодної цілі не знайшли, вони його скерують в посадку, тобто просто знищують. Він зривається, спалює посадку. І таких дронів за день вони можуть спалити до десятка. Одним дроном намагатися щось влучити. Це я веду до того, що такий характер використання каже саме про те, що з кількістю у них проблем немає.
Коли ми говоримо про відсіч ворожим дронам, то знаємо, що Україна у вигляді волонтерів, перш за все, повсякчас намагається поліпшувати становище українських сил оборони завдяки РЕБ-системам. Ми знаємо, що вони часто змінюються, на жаль, повсякчас потрібні нові, і знаємо, що цей процес триває, ну, принаймні, якщо погортати стрічки мереж, це от, ну, найперше, найбанальніше, то є дуже велика кількість зборів саме на системи радіоелектронної боротьби. А як із ребами у ворога? Наскільки він намагається насичувати, прикривати свої позиції, своїх військових саме РЕБ-системами?
Дивіться, так, отут, якщо є час, я вам трошки поясню. З ребами у ворога було набагато краще, ніж у нас. Ми їх наздоганяємо. В цьому плані це також не секрет, це абсолютно правда, так як воно є. Але ви ж знаєте, це не секрет, що саме така кількість використання, активність використання безпілотних літальних апаратів на війні – це вперше за всю світову історію війн. Такого не було. Тому, тут, знаєте, йде таке певне змагання з супротивником. Відтоді, коли ми розпочали літати, вони ж також своїми ребами намагалися глушити, там видумувати якийсь інструментарій, яким би чином захиститися від наших дронів. І кожного дня наші хлопці мали винаходити щось нове, щоб наші дрони долітали і палили їхню техніку. Так от зараз таке саме у ворога. Вони наробили дронів достатньо багато, FPV-шок, вони літають, ми використовуємо реби, і вони кожного дня, кожного тижня намагаються вишукати собі інструментарій, яким чином подолати наші реби. І реб – це така субстанція не дуже дешева, тобто якісний реб, щоб встановити на машину, це там 250-300 тисяч гривень, це не кажу там ніякі купольні окопні реби, це я кажу саме про автівки, які їздять. Умовно, вони там закривають певний діапазон частот. І якщо ворог спостерігає, що, наприклад, вже там тиждень їхні дрони всі падають, вони, звісно, намагаються переходити на інші частоти. А РЕБ ти не завжди переведеш на інші частоти. Тобто доводиться витрачати ще 200-300 тисяч гривень, щоб закрити нові частоти, на яких літає ворог. Тобто це таке, що щоб не вдаватися прямо в тонкі властивості. Тому так, з ребом ми додали, реби потрібні, але щоб ви розуміли, я ж кажу, ворог не спить. І наші хлопці, звісно, сплять, але ворог в цьому плані також не спить і шукає спроможності, щоб їхні засоби ураження також долітали до цілі.
На жаль, на превеликий жаль, я хочу також трохи повернутися до українських сил оборони, до українського суспільства і до питання нашої державності, яка зараз під загрозою Російської Федерації, російської армії. Ми зараз маємо такий достатньо важкий період у нашій країні і низку викликів, з якими стикається Україна, з якими стикаються військовослужбовці і подекуди цивільні. Це мобілізація, це нарощення обстрілів саме критичної інфраструктури, це тиск ворога на різних напрямках, це той факт, що ворог намагається виробляти більше обладнання, більше озброєння, яке одразу відпускає на фронт. Це також загрози від інших режимів, як від Північної Кореї. Зважаючи на ваш досвід, які з цих викликів видаються вам найважливішими і перш за все треба їх нашій країні подолати?
Глибоке питання, глибока дуже тема, і повірте, ми з хлопцями неодноразово тут обговорюємо, яким чином покращити, ну, яким чином зробити так, щоб мобілізувати якомога більше людей, щоб ми якомога скоріше закінчили цю війну, закінчили тільки перемогою. Але тут, знаєте, на поверхні немає рішень, на кожне рішення є ще декілька питань, тому що на сьогодні дійсно дуже великі проблеми з мобілізацією. І тут треба визнати, нічого страшного в цьому, що, скажімо так, на інформаційній арені ми війну програємо, тому що сьогодні ті люди, які могли би йти захищати країну, які ходять цілком, маючи здоров'я, маючи зріст, маючи вагу, спроможні захищати країну, перше виправдовування, яке вони собі знаходять, от що я маю йти там когось захищати, поки там хтось набиває кармани, поки хтось там краде з бюджету і так далі, і так далі. Це ми там з хлопцями, ті, що побігли на перших порах, в перші дні, коли розпочалася війна, нам було все одно, нам зрозуміло було взагалі, чи буде нам хтось платити зарплату там чи ні. Але я не хочу там виправдовувати цих людей, але мотивуючий фактор, він дуже серйозний з точки зору мобілізації. Я скажу, що спекулює дуже цим ворог, знову ж таки, на інформаційній арені, розповідаючи, що ми там мобілізовуємо людей, тому що дуже багато там наших хлопців чи загинуло, чи де щось. Це війна. Звісно, є якась частка людей, які в полоні, є частка людей, які втратили здоров'я і не можуть воювати, є частка людей, які в СЗЧ. Тобто цю нестачу на сьогоднішній день бійців піхоти можна пояснити і на декілька прошарів розділити, які будуть максимально логічними, нічого там не буде такого скажімо, там надсекретного, чи наднового, чи надвражаючого. Тому питання з мобілізацією так, але ви назвали ще купу чинників і Російської Федерації, Кореї, і так далі, і так далі. Тут же, розумієте, тут же більше вартує обговорювати це питання не у військовій площині, а, напевно, у військово-політичній, чи навіть більше у політичній. Тому що з точки зору війська, дивіться, солдат, командир роти, командир батальйону, командир бригади – це військові з різним ступенем досвіду і з різним ступенем навченості, які виконують накази все одно ж вищого командного складу. Як би там хто не розповідав, якби не виконувались накази, ми би на сьогоднішній день вже не воювали. Тобто військові від себе роблять все необхідне. Далі питання за громадянським суспільством і за владою, щоб вони максимально якісно підтримували і, скажімо так, керували цими всіма процесами.
І дуже сподіваємося на те, що міжнародна арена прислухається до українців, які розповідають про ось ці загрози, і що українці прислухаються до тих викликів і навчаться їх долати, тому що це буквально питання нашого виживання. Пане Євгене, я дякую вам за те, що знайшли час для нашого етеру. Дякую вам за вашу найважчу у світі роботу – оборону України від ворога. Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.